Коротше, завожу я Тоні тільки що в садочок. Він вже 2 тижні був хворий, сьогодні перший день пішов в садочок. І зустрічає мене вихователька і каже: я бачила ваш тік-ток на рахунок віршика. І там коменти пишуть. Ну, одним словом, якщо ми можемо підкоригувати. Окей, я розумію, типа, не, ну, типа, все нормально, то я кажу, Тоні, вивчи цей віршик, все окей. Але в цей момент я розумію, що наш тік-ток дивиться <laughs> вихователька Тоні. А ми тут з Соломією просто знімаємо наше життя і деякі відео, типу, мені якось аж стало, типу, незручно. Я не знаю, чому мені має бути незручно за те, що я є собою, що я от є такий. І тут якраз я Соломії пишу повідомлення, Тоні завів, виходжу, пишу Соломії голосове повідомлення. Соломія наш тік-ток читає, дивляться <laughs> в садочку. Соломія мені пише: все, я не вертаюсь. <laughs> І якраз отут зараз наступає той момент, коли ми або будемо продовжувати бути собою, да, і вести цей блог, вести своє життя і показувати все, як є, як і далі, чи ми будемо встидатись це робити і станемо удобними нашим глядачам. Тобто при записі тіктоку, при записі всяких відосів, своїх думок, ми будемо записувати і думати про те, що цей тікток будуть дивитися в садочку, чи там наші сусіди і все решта, і треба щось таке говорити, щоб нас не осудили. І тут якраз от є вибір: або залишатися собою, або стати удобними для оточуючих, розумієте? Щоб потім не було встидно при зустрічі дивитися їм в очі. Тут якраз і наступає той момент вирішальний, той такий переломний момент, коли людина або стає удобно соціуму, або залишається собою. Розумієте, про що я говорю? Тобто в інтернеті всі хочуть показати себе з хорошої сторони, які вони класні, як вони гарно, вічливо говорять, як вони гарно одягаються, як вони гарно виглядають. Все в них гарно, все в них супер. І коли ти показуєш щось не так, як всі решта, ти стаєш як якийсь, типа, ну, тобі стає незручно. І якраз оцей момент треба в собі переламати. Тобі має бути зручно бути собою. Тобі має бути зручно ходити з кривими зубами, якщо навколо всі з рівними. Хочу, ходжу, і ти не маєш відчувати за це якусь незручність, стидливість і все решта. Чи там, ну, це просто такий, я навів приклад. Але в загальному, так що я вибачаюся, але реально, треба залишатися собою. Всім привіт. Всіх обняв, коротше, все, що я хотів зранку сказати.